Лісапед,
Лісапет, мій лісапет, двокольосний ранчеро.
ровер,
Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой.
велік,
Знает весь двор.
біцик.
Lleva, llévame en tu bicicleta. Óyeme, Carlos, llévame en tu bicicleta.
Як його не називай, все одно винайдеш велосипед.
And his name is John C.
Цей прекрасний винахід людства завжди рятував нас від осілості в дитинстві і створював спогади, які ніякими словами не передати. В нашому автомобілоцентричному світі саме цей вид транспорту може потягатися з конвенційними автівками, врятувати наші міста та села від нашестя заліза та допомогти в боротьбі за людиноцентричність. Привіт, громадо! З вами Bahatoverstatnyi, і в цьому відео я розкажу вам про основи планування велосипедного руху, а також як інфраструктура цього транспортного виду може впливати на міста. В кожного із нас десь на балконі завалявся двоколісний. Але коли ми думаємо про наші щоденні пересування, цей вид транспорту не першим спадає на думку. Цікаво чому? Велосипед в уяві кожного є старим добрим видом транспорту, який можна причепити до автомобіля, поїхати в парк, гори чи іншу рекреаційну зону і покататись із задоволенням. І це насправді чудово. Фізична активність – це запорука вашого здоров'я. А якщо ваше місто має місця рекреації, це дуже велика перемога. Люди, які сприймають велосипед як рекреаційний вид транспорту, насправді роблять велику справу. Вони, наприклад, можуть формувати групи інтересів, з якими може співпрацювати міський уряд, а сім'ї в цих групах можуть вчити дітей правильно користуватися двоколісним. І в результаті це може привести до кращих вимог громади від місцевих урядів. Проте з таким сприйняттям є велике але. Коли у ваших думках ровер дорівнює рекреації, ви ніколи не зрозумієте ситуації, коли велосипед їде по проїжджій частині, або чому місто має будувати інфраструктуру для велосипедистів і забирати у вас шмат дороги, по якому так зручно пересуватися автомобілем. Про розширення доріг більше говорю у відео за посиланням. Велосипед для дозвілля, безперечно, має бути. Проте велосипед для щоденного пересування – це щось майже надприроднє. Або принаймні нам так здається. Тому сприйняття, на мою думку, має формуватися за ієрархією, де велосипед – це транспортний засіб, який прирівнюється до автівок та громадського транспорту, А далі вже є засобом для дозвілля та рекреації. Таким чином вдасться побороти стереотипізацію розбудови велосипедної інфраструктури та умов для кращої адвокації сталого міста з велосипедом як його символом. Згадайте останній раз, коли ви думали про слово «свобода». В когось свобода асоціюється із криком білоголового орлана, в когось із Олегом Тягнибоком, а в когось із можливістю покричати на найвищій горі. Всі ми різні, і це насправді чудово. У світі транспорту, завдяки рекламам позашляховиків та сексуального голосу наратора,
You know the feeling of taking a hot dump at your rich friend's house? It's what it feels like driving a Ford. All-American F-150.
ми чомусь можемо порівнювати свободу із моцними джипами та іномарками, які нібито можуть надати нам радість від нашого пересування. Але давайте спробуємо помислити логічно. І мислити будемо в межах міста, бо наші щоденні поїздки не перевищують 30 хвилин і зазвичай не потребують виїзду в прерії чи гори, як в тих автомобільних рекламах. Ваше життя з авто потребує багато грошей для його покупки. Вже не кажемо про весь час та гроші, витрачені на отримання водійського посвідчення. Утримання. Сюди включаємо бензин, паркінг, страхування і так далі. Ви, ймовірно, застрягаєте в заторах, що негативно впливає на ваш ментальний стан. І плюс авто – це дуже небезпечний вид транспорту для вас як водія і для тих, хто пересувається навколо вас. З іншого боку, маємо велосипед. Не потребує посвідчення для водіння, принаймні в Україні, займає мало місця, спонукає вас до спортивної діяльності, що, ймовірно, робить вас щасливішими людьми, створює нуль викидів і у майже 100% є безпечним видом транспорту як для вас, так і для тих, хто навколо вас. Ось це свобода. Ви собі такі сидите і, напевно, думаєте про себе. Що цей дивак намагається нам тут розказати? Дядько із реклами ніколи не розповідав про велосипеди. Справа в тому, що велосипедам і не потрібно нічого доказувати, бо всі ці речі є інтуїтивними. А, майже забув. Велосипедисти майже не сваряться з іншими велосипедистами на дорозі. До речі, більше про це.
Сьогодні багато говорю про стереотипи, але в розмові про велосипеди дуже важко уникнути головного із них. Велосипедисти не люблять автомобілістів і навпаки. Ми часто могли бачити відосики, де ці два світи не ділять між собою місце на дорозі і починають сваритися. Ось, до речі, місцевий приклад. Це все, звісно, жарти. Проте проблема дійсно існує. Але чому? Відповідь тут проста і очевидна. У велосипедистів немає інфраструктури. І саме тому дуже часто вони просто змушені ділити місце на дорозі з автомобілями, що може спричинити затримки для одних, надоїдливе бібікання для інших і нервовий зрив для обидвох. Такі ситуації ще більше укорінюють стереотипи про водіїв-грубіянів і хіпстерів-провокаторів-велосипедистів. Проте, як і зі всім іншим, більшість людей знаходиться десь посередині. І таких сутичок стає набагато менше у пропорції до якісної велосипедної інфраструктури. До речі, більше про неї. Що для вас велосипедна інфраструктура? Можливо, це розмітка із ровером, яка заохочує ділити дорогу із автомобілями? Чи, можливо, спеціально виділена смуга, яка дозволяє вам рухатися незалежно від цих автомобілів? Можливо, для вас тротуар – це велосипедна інфраструктура? Давайте розбиратися. По-перше, проглаголю істину. Якщо ви все-таки вирішили розбудовувати інфраструктуру для велосипедистів, тих, які будуть їхати на роботу або за покупками в крамницю, а не тих, що кататимуться в парку на дозвіллі, вам потрібно користуватися одним простим правилом. Ваш проєкт має бути настільки безпечним, що на ньому буде зручно пересуватися п'ятирічній дитині. Якщо ви, як міська влада, не дотрималися цього правила, ваш проєкт з велосипедної інфраструктури можна вважати майже провальним. Давайте поглянемо на кілька прикладів. Розпочати хочу із незахищених або конвенційних велодоріжок, які, напевно, є найбільш впізнаваною велоінфраструктурою. Це, ймовірно, найшвидший і найдешевший спосіб зробити ваші дороги хоча б трохи безпечнішими. Все, що вам потрібно, це намалювати лінію і додати розмітку. Вуаля! Ваша незахищена велосипедна доріжка готова. Якщо маєте в міському бюджеті трохи більше монет, можете зробити ці доріжки повністю зеленими або червоними. Цей тип інфраструктури не зовсім захищає велосипедистів від автомобільних смуг, І точно не відповідає правилу п'ятирічної дитини. Проте, як каже у своїй книзі «100 кроків для створення пішохідного міста» відомий американський урбаніст Джеф Спек, краще мати 100 незахищених велодоріжок, ніж 10 захищених і дорогих. Причина – будь-яка велосипедна інфраструктура – це створення альтернативи, яка веде до попиту, який веде до запиту, який веде до змін. Саме так працює і у велосипедному русі. Якщо люди звикли до незахищених велодоріжок і вони стали невід'ємною частиною їхніх подорожей, то в один момент ці люди зажадають убезпечення свого руху. Тоді ці велодоріжки і інфраструктуру загалом можна буде покращувати. Конвенційні велодоріжки – це, звісно, добре. Але як транспортний планувальник та велосипедист, я, звісно, обожнюю і любуюся захищеними. Взагалі, існує кілька видів цього добра, але ви можете взяти на озброєння той, який вам найближчий до вподоби. Одразу скажу, назви обрав незвичні для вашого кращого запам'ятовування. Отже, представляю вам делінеаторні велодоріжки. Звучить як якісь трансформери. Вазонкові велодоріжки. Напевно, сподобаються вашій мамі. Бордюрні велодоріжки. І тротуарні велодоріжки. Назвав їх у порядку за зростанням ціни, проте кожен із цих видів вважається флагманським, коли мова заходить про якісну велосипедну інфраструктуру. В залежності від дорожніх кондицій, їхня інсталяція може зменшити кількість смертей та травм від 40 до 50%. А якщо порівнювати із конвенційними велодоріжками, то захищені є на 40% безпечнішими. Технічна довідка для захищених доріжок є наступною. Одностороння від 1,5 до 2,5 метрів із метровим буфером. В ньому якраз можна розмістити вазонки, боларди чи бордюри. Двостороння від 2,5 до 4 метрів, так само із метровим буфером. Якщо ви гіки і любите такі транспортні технічні деталі, то в посиланні до відео залишу мій улюблений гайд із дорожньої інфраструктури. Існують і інші види роверної інфраструктури. Наприклад, спільні пішохідно-велосипедні доріжки. Їх ви зазвичай можете бачити в парках або рекреаційних зонах, проте вони також можуть використовуватися для щоденних поїздок. Або велосипедні бульвари. Це зазвичай вузенькі дороги із розміткою, які дозволяють велосипедистам ділити дорогу із автомобілістами. Проте їхнє будівництво заохочується все рідше через їхню непередбачуваність.
Добре, поговорили про види, а зараз давайте поговоримо про кошти. Завжди ж цікаво, скільки грошей платників податків використовується на будівництво інфраструктури. Так, вам не почулося, за неї ви платите самі. Це дуже добре пам'ятати, коли розмова заходить про боротьбу за місто. Так от, оскільки ми вже зачепили тему автомобілів та велосипедів, давайте порівняємо кошти за будівництво велодоріжки та дороги за 1 кілометр. Одразу скажу, це не сталі суми і можуть змінюватися в залежності від ситуації, проте тут важливо бачити різницю. Кілометр автомобільної дороги коштує приблизно 1,8 мільйона доларів, в той час як кілометр велодоріжки коштує 140 тисяч доларів. Вражає, чи не так? Ні в якому разі не хочу сказати, що нам не потрібні дороги, бо це був би відхід в якийсь радикалізм. Проте просто хочу донести ідею про те, що велоінфраструктура не є такою дорогою. І у великих містах із великими бюджетами це можливо зробити, таким чином врятувавши людиноцентричність в наших населених пунктах. Але не людиноцентричністю єдиною. Не потрібно бути вченим, аби знати. Місту потрібно генерувати монети для того, аби оплачувати сервіси, будувати нові інфраструктурні проєкти і просто виживати. І в мене є рецепт. Назва йому – велосипедна інфраструктура. Уявіть, що ви власник або власниця крамниці із квітами і тістечками. В один момент ви вирішили, що це ваше призначення. А враховуючи, що вирощувати квіти і пекти тістечка вас навчила ваша бабуся, ви ще більше зрозуміли, що любите свою справу. Ваш сімейний бізнес завжди мав виклик – приваблення нових клієнтів. І тут одного дня ваш міський уряд зробив вам подарунок. Розширив дорогу біля вашої крамниці, збільшив пропускну здатність, тим самим і швидкість. Ви про себе думаєте: о, клас, біля нас буде їздити більше автомобілів, більша впізнаваність, більший прибуток. Ваші конкуренти з іншої сторони вулиці торгують коміксами. Вони мають захищену велодоріжку, яку недавно побудував міський уряд, і невелику пропускну здатність для автомобілів. Кінець року. Ви зводите кінці з кінцями, ваші конкуренти заробили свій перший мільйон. Приклад, звісно, перебільшений, але насправді недалекий від правди. Що ж тут сталося? Покупці на велосипедах через свою невелику природню швидкість могли помітити крамницю із коміксами, зупинялися і залишали там свої гроші.
А автомобілісти, які літали по дорозі, розташованій біля вашої крамниці, просто не встигали помічати ваших вивісок. Тут, як і багато речей в транспортному плануванні, все працює трошки навпаки. Велика швидкість і більша пропускна здатність – це не завжди кращий прибуток. Більша впізнаваність і помітність – це те, що вам потрібно. Але аби не бути дуже голослівним, приведу кілька прикладів із реального життя. Департамент транспорту міста Нью-Йорк зробив аналіз прибутків роздрібної торгівлі на вулиці, яка називається 9 авеню. На цій вулиці були встановлені захищені велодоріжки, і департамент транспорту хотів побачити, наскільки це вплине на прибутки навколишніх крамниць. Результати виявилися чудовими. Прибутки зросли на 49%. Схоже дослідження провели і у штаті Техас, а саме у місті Форт Ворт. Там, на головній вулиці, яка має назву Магнолія Стріт, прибутки взагалі зросли на 179%. Посилання на обидва аналізи залишу в описі до цього відео. Це лише два із дуже багатьох прикладів того, як велоінфраструктура позитивно впливає на місто. Якщо підсумовувати тему грошей, то кожен долар, який ви вклали у велоінфраструктуру у вашому місті, принесе вам 5 доларів взамін. Інвестиція лежить на поверхні. Беріть і користуйтеся. Частка користування велосипедом в українських містах є дуже мізерною у порівнянні з іншими європейськими містами і навіть не переважає 10% в великих населених пунктах. Проте частка користування цим видом транспорту зростає за останні роки через невелику розбудову велосипедної інфраструктури і просвітництво. І насправді це дуже хороша новина. Ті, хто зробив такий вибір, можуть відчути всі переваги мультимодальності. Ти сідаєш на свій велосипед і їздиш куди тобі потрібно, потім, можливо, пересідаєш на громадський транспорт, а якщо потрібно поїхати за місто, можна використати свій автомобіль. Занадто ідеалістично? Напевно, так. Проте я із своїм позитивним мисленням бачу наше найближче майбутнє саме таким. Для такого мультимодального раю потрібні не лише велодоріжки, про які я досить детально розповів, а й такі елементи, як безпечні велопарківки, розвиток велошерингу, міні-станції для ремонту та надування шин, А найголовніше – пов'язаність велосипедних систем. Не хотів би я проїхатися кілометром захищеної велодоріжки, яка би просто перетворилася в автомобільне шосе. Проте, на жаль, це реальність дуже багатьох велосистем, які зараз існують в Україні. І якщо великі міста здаються якимось неприроднім середовищем для такого вектору розвитку, хоча я так не вважаю, то маленькі міста і села мають всі можливості для того, аби зробити це реальністю. Такі населені пункти завжди були природнім середовищем для велосипедистів, і місцеві уряди можуть зробити багато для того, аби стати першопрохідцями у розвитку революції ровера як основної транспортної одиниці. Я не перший, хто почав говорити про важливість мікромобільності в Україні. Я лише доповнюю роботу тисяч професіоналів, які кожен день намагалися і намагаються просувати освіту, ідейництво і реалізацію великих і маленьких велосипедних проєктів. Для початку рекомендую розглянути Національну транспортну стратегію 2030, в якій велосипедам та мікромобільності приділено досить багато уваги. Закликаю також звернути увагу та спробувати віднайти транспортну або велосипедну стратегію вашого міста. І якщо її не існує, то спробувати стати її зачинателем. Або, наприклад, спробувати віднайти людину, яка відповідає за транспорт у вашому населеному пункті, запросити її або його на каву і обговорити, чи є щось таке в планах. Я знаю, що багато громад організовують щорічні велодні. Проте таке потрібно організовувати набагато частіше і включати туди елемент активізму для того, аби велоінфраструктура була кращою, ніж вона є зараз. Якщо вам важко організувати щось подібне, ви можете запросити своїх друзів, сісти на ваші велосипеди і провести аудит вашого населеного пункту, вулиці або району. Під час цього аудиту ви, наприклад, можете використати знання, які ви отримали із цього відео. Критикуйте, будуйте, розвивайте та боріться за ваше місто. Почуємося. Па-па!